Будемо фарширувати грибочки. Грибочки. Віддалили ніжку, почистили внутрішнє. І зараз будемо обсмажувати ніжку, щоб зафарширувати наші грибочки. Ножки з гриба мілко порізали, зараз будемо смажити. На вершковому маслі зараз будемо смажити часничок трохи. Трохи душок пішов і додаємо мілко порізані ножки грибів. Будемо смажити. Додали сіль, перчик чорний і молотий, і італійські трави, ну, пів чайної ложки. Додали трохи петрушки і укропа, підсмажуємо. Додали вершки. Смажимо далі. Смажиться. І трохи додаємо паніровочних сухарів. Чекаємо, поки випариться, і трохи охолоне. Будемо фарширувати гриби. Тепер будемо фарширувати грибочки оцим і викладати на фольгу на противень. Пофарширували грибочки. Зараз будемо зверху викладати креветку. Виклали креветку на гриби і зверху будемо поливати соус унагі. Можна теріякі. Ну, десь пів чайної ложечки, тільки на креветку зверху. І в духовку на 7-8, ну, креветка почервоніє, можна витягувати. І в духовку на 5-7 хвилин. Духовка 5-7 хвилин на 180 градусів. Фаршировані гриби з креветками. До столу можна вживати.